Останнім часом набули значного поширення крадіжки каналізаційних люків та крадіжки з телекомунікаційних мереж. Внаслідок проведених заходів спільно з працівниками управління патрульної поліції декілька днів назад було затримано дві особи, які систематично здійснювали крадіжки каналізаційних люків. Наразі доведена їх причетність до більше ніж 30 фактів, робота в цьому напрямку продовжується. З метою належного документування їхньої діяльності та встановлення місць збуту сьогодні було проведено два обшуки на двох об'єктах, де здійснювалася заготівля та прийом металобрухту, зокрема і викрадених речей, саме каналізаційних люків та кабелю. Значить, в ході проведення обшуків було виявлено та наразі проводиться вилучення частин каналізаційних люків, основ для їх утримання, а також елементи колій залізнодорожних, значна частина вже опалено і, скажімо, приготовлено для здачі кабелю, як мідного, так і алюмінієвого. Вилучаються також вагові пристрої. І наразі буде вирішуватись питання щодо або притягнення до відповідальності за статтею 213 Кримінального кодексу незаконної операції з металобрухтом, а в разі наявності документів щодо діяльності спеціалізованих підприємств по заготівлі металобрухту будемо вживати заходів щодо направлення матеріалів для скасування чи припинення ліцензії. В ході аналізу інформації з місць скоєння злочинів було з'ясовано, що злочинці пересуваються на автомобілі марки «Газель». І завдяки проведеним заходам спільним відпрацюваннями з працівниками патрульної поліції автомобіль даного виду був затриманий якраз у момент скоєння злочину, і дві особи, які демонтували каналізаційний люк і вже приготували другий для його демонтажу. І в цей момент вказані особи були затримані, проводяться слідчі дії. Значить, ці особи є місцевими мешканцями, житомиряни. Вони працевлаштовані, працювали на одному з підприємств міста Житомира, належним чином отримували заробітну плату, але було бажання додаткової наживи. Один із них раніше судимий, притягувався до відповідальності за незаконний обіг наркотиків, а також були факти причетності до скоєння злочинів корисливої спрямованості, тобто крадіжки.
Там таких накладок бачили, скільки? Номерний? Так ми ж на підставі цього і проводимо обшук. Людина, яка
Чи що є? Це просто так. От, ну. Нічого страшного, ну що ти, ну ти маєш право.
З фаміліями зразу.
Ми ж все одно зараз якби сили з ними боротися не будемо.
Є, да?
Ми ж все одно зараз якби сили з ними боротися не будемо.
Є, да?
Видишь, что пизда? Гринчук, Ласкин частый гость.
Так я
Тоже частый гость. Она нормально общается. Не знаю, что там не получилось.